Картоплі, що з нею відбувається?
Тоне, тоне.
Так. А точно тоне?
Точно, точно.
Точно. Тут у нас що була? Що в розчині? Що я кидала сюди?
Соль.
Сіль, кухонну сіль, звичайно. І кидаю картопельку.
Он не тоне. Вона не тоне.
А що, допомогти їй підштовхнути?
Да ні.
Чого вона не йде на дно?
Вона не тоне, бо ти додала туди солі.
Молодець. У воду. Дивіться, я беру цей мандарин і опускаю у водичку.
Он тоне.
Так. Що з ним трапилося? Що?
Він потонув.
Молодці. Інший мандарин, і я кидаю його. Така ж вода, повірте.
Він не тоне.
Чого він не на дні? Чого?
Бо.
А я його підштовхну. Давай. Між шкуркою і самим мандаринчиком, під шкуркою, там є трохи повітря в цьому. І це повітря не дає йому потонути. Він спливає.